Дякуємо. І остання доповідь аспіранта Любомира Сахарука, Луцьк, Україна. Клініко-психопатологічні особливості рекурентного депресивного розладу. Просимо вас, Любомире, 5 хвилин.
Слава Україні! В умовах сьогодення, в умовах війни, яка торкається кожного з нас, проблема рекурентно-депресивного розладу набула особливої актуальності. Адже ми з вами живемо в стан емоційного процесу і емоційної напруженості. Ми гостро з вами переживаємо. Гостро піднімається проблема психоемоційного стану жінок, а також чоловіків. Тому сьогодні ми поговоримо з вами про психопатологічні особливості рекурентно-депресивного розладу. Отже, що таке рекурентно-депресивний розлад? Можна презентацію, будь ласка. Отже, що таке рекурентно-депресивний розлад? Насамперед, він розглядається, простими словами, мати мінімум як два епізоди депресії, тривалістю від 2 або більше тижнів. Обов'язково між ними повинно бути місяць благополучного стану, на відміну від типової класичної депресії. Поточний епізод депресії оцінюється за наявністю депресивної тріади. Насамперед, це зниження настрою. Наступний момент – це зниження швидкості темпу мислення, а також зниження фізичної активності. Також оцінюється вираженість їх проявів наявністю суїцидальних думок, розладів сну. Також нашим пацієнтам було притаманне порушення харчування, також були проблеми з соціальною адаптацією, а потім ставиться ступінь тяжкості – легкий, середній та важкий. Що стосується мети нашої роботи. Метою нашого дослідження на даному етапі було вивчення проблем підбору фізичної терапії, а саме розроблення та проведення програми реабілітації, які можна застосовувати комплексно та лікувати пацієнтів з рекурентно-депресивним розладом. Методи дослідження. Що стосується методів дослідження, нами було проведено і застосовано як об'єктивні, так і суб'єктивні методи обстеження, а також враховувалися скарги пацієнтів, враховувалися їх анамнез, шукали соматичні захворювання, а також чинники, які могли спровокувати рекурентно-депресивний розлад. Для суб'єктивних методів обстеження ми використовували такі анкети. Насамперед, це був опитувальник з депресії PHQ-9, також використовували госпітальну шкалу тривог депресії HARDS, шкала МАРЦ для оцінки депресії, також класичну шкалу депресії імені Бехтерєва, а також шкалу Гамільтона для оцінки депресії. Також для об'єктивних методів обстеження ми використовували тест на координацію, тест на увагу, тест на гнучкість, тест на швидкість, а також тест на силу. В нашому дослідженні В нашому дослідженні взяли участь 80 пацієнтів з підтвердженим діагнозом на рекурентно-депресивний розлад. На основі отриманих результатів дослідження можемо припустити, що переважній більшості пацієнтів з рекурентно-депресивним розладом мали помірний ступінь тяжкості. Нам це дозволило підібрати відповідальну індивідуальну програму реабілітації для покращення стану кожного пацієнта та швидшому настанню ремісії. Таким чином, проведене дослідження дозволило виділити основні клініко-психопатологічні особливості рекурентно-депресивного розладу, які полягали у домінуванні помірного ступеня тяжкості. В структурі депресивного розладу переважало рухова загальмованість, когнітивні порушення, а саме зниження пам'яті та уваги, наявність порушення комунікаційних функцій. Також наші пацієнти скаржилися на порушення сну, зниження маси тіла, а також закрепи і порушення апетиту. Знання даних характеристик по кожному з пацієнтів є необхідним для складання індивідуальної програми для кожного з пацієнтів, враховуючи вище наведені результати досліджень. Після проведеного дослідження можемо припустити, що дані пацієнти є особливою категорією пацієнтів, робота над якими має бути комплексною у співпраці з психологами, психотерапевтами, психіатрами, фізичними терапевтами і медичними капеланами. Дякую за увагу. Миру нам!